Враховуючи традицію, яка вже склалася у цій центральній частині міста біля пам'ятника Іванові Федоровичу, міська ідея полягає в тому, щоб сформувати упорядкований букіністичний ринок. Упродовж багатьох десятків років тут відбуваються такі стихійні торги, які так зміщуються від блошиного ринку до ринку антикваріату. І, на превеликий жаль, упродовж тривалого часу справді траплялися прикрі випадки, контексти, коли такі ринки ставали простором розповсюдження ворожої символіки, російської пропаганди, що особливо набирає значення у контексті війни. 11 років війни, 11 років жорстокого протистояння. І ми розуміємо, що насправді сьогодні війна не просто за території чи ресурси, це війна за душі, це війна за інтелект. Тому, коли ми говоримо про формування базових українських дискурсів, коли ми говоримо про збереження нашого національного простору, ми маємо мати для цього певний захист. Насправді, якщо йдеться про означення, які прийняті у рішенні виконкому, вони торкаються передовсім обмеження тих речей, які несуть у собі певне ідеологічне навантаження. Що торкається інших сюжетів, то, власне, упорядкування букіністики і упорядкування розповсюдження антикваріату, що пропонується, власне, перемістити з цієї площі, є нормальною, звичайною практикою для того, щоб зробити цей простір і зручним для містян, і зручним, зрозумілим для тих, хто безпосередньо бере участь у його організації. З боку Львівської муніципальної бібліотеки ми будемо активно долучатися для того, щоб допомагати організувати цей простір. Так, скажімо, уже в рамках підготовки до форуму ветеранської книги на початку травня у нас відбудеться ціла низка заходів, зокрема присвячених, власне, популяризації і військової книги, і популяризації традицій українського книгодрукування. Ми будемо говорити, власне, про Івана Федоровича як українського друкаря і про ті традиції, які були закладені в книжковому просторі України у 16-17 століттях. Тому насправді дуже важливо, щоб цей букіністичний простір функціонував як важлива, активна частина культурного життя нашого міста.